І так, у нас квартира велика, сорок п'ять квадратних метрів. Що ми маємо? Ми маємо санвузол, у нас він йде разом, великі простори. Маємо студію, кухня-студія. Гарно стає в нас тут кухня, туди ви вішаєте телевізор на стіну, тут буде у нас диванчик. І з кухні саме у нас родзинка – це тераса. Пауза. І тераса наша. Велика тераса, своє місце, свій куточок, де можна нам поставити тут якусь бесідку, тут можна поставити мангальчик, що хоч можна зробити. Стіл, столик, якщо ви маєте діток, гарно, і пісочниця стане, гарний дитячий майданчик зробиться окремий. Тобто свій простір – це завжди класно. Так що думайте за... Може, я вам спальню не показала, пішли на спальню. Спальня квадратна. Як хоч можна ставити, де хоч можна ставити. Хоч тут ставити собі ліжко, хоч тут ставити ліжко, хоч отак ставити сюди ліжко. Кімната у нас іде тринадцять квадратних метрів. Тут стане що хоч, вона квадратна і дуже класно можна робити ремонт. Тому не забувайте, тридцять чотири тисячі сімсот п'ятдесят п'ять доларів за квадратний метр – це взагалі халява. Пішли оформляти задатки.